Майло, хочеш пограти? Я маю паличку. Давай. Біжи, принеси мені її. Ого, що ти мені приніс? Це схоже на чарівну паличку, а не ту, що я тобі кинула. Непогано. Опробуємо її. Ух ти, я можу весь будинок зробити у гарних зірках. Це нагадує зоряне небо, правда, Майло? Майло, спробуй сам. Ух ти, у тебе вийшло. Краса. Віддай мені назад паличку. Дай мені. Мені потрібно оновити макіяж перед роботою. Барні, ми маємо довгу роботу. Я не можу підходити до неї ненафарбованою. Ой, що ти робиш? Це ж мої рум'яна. О, класна ідея. Я теж можу намалювати рум'янами серця. Давай разом розфарбуємо наш будиночок у відбитках твоїх милих лап та серця. Краса, цікаво, що там у Кейт? Майло, що цього разу ти мені приніс? Кісточка? Непогано. Ти подав мені чудову ідею. Давай додамо трохи магії. І так, вуаля. Ми маємо величезну кісточку. Просто те, що нам потрібно. Повісимо її на будинок. Майло, як тобі? Як на мене, то це виглядає чудово. Ваш собака вкрав мою руку. Це моя кістка. Е, це правда так? Вибачте, я вам зараз поверну руку. Я можу навіть зробити краще. Як вам залізна рука? Цікаво, мені підходить. Бувай. А як справи у Тіфані? Дай мені поміркувати. О, ідея, Барні, мені потрібна жуйка. Вона моя улюблена. Пожуємо і надуємо бульбашки. Прикрасимо наш будиночок бульбашками. Барні, йди до мене. Допомагай надувати бульбашки. Ага, ось так. Ну як? Виходить? Ух ти, яка класна кулька. Давай з'єднаємо їх разом. Вийшов собака. Він прикрасить наш будинок. Чудово. Кит, що ви придумали? Мені знадобиться заклинання. Зараз знайду відповідне. О, це те, що мені потрібно. Це насіння відмінно підійде, щоб виростити зелений декор прямо у мене на даху. Який ти молодець, приніс мені лійку. Дякую, милий. Поліємо насіння. Це справжні чари. У мене тут і гриби, і квіти. Чудово. Польємо ще трохи. Майло, у мене вийшло. А як справи у Тіфані? Віддай! Це моя сумка, а не іграшка. Вона порвалась. Все через тебе. Але до мене прийшла ідея. Ця тканина відмінно підійде на дах.
Якщо ти зіпсував мою сумку, то й дах легко прикрасити. Давай, допомагай. Так, тепер у мене пухнаста і рожева криша. Як здорово! Що тут відбувається? Спіймала. Я забираю вашого собаку. Ідемо за мною, пухнастий, йдемо. Ні, я не дозволю такого. Потрібно викликати мого хлопця Кена. Зараз же. Ой, ти тут? Що сталося? О, Барні хочуть забрати, я все вирішу. Дівчина, вам тут не місце. Ідіть. Барні, давай зробимо наш будиночок всередині. Я вже маю ідею. Спочатку причешем трохи тебе. Чудово. Мені знадобиться твоя вовна, щоб зробити самий м'який килим. Вийшло. Який він пухнастий. До того ж прийшла нова ідея. Давай зробимо пару фотографій. Барні, ти такий гарний. Розвісимо фотки по кімнаті. Що ти там тягнеш? О, це ж лежанка. Нам треба її прикрасити. У моєї ляльки гарна сукня. То її можна використовувати для твоєї лежанки. Відріжемо потрібну тканину, приш'ємо до твоєї лежанки. Яка краса! Тепер повісимо гачки для твоїх ошийників та іграшок. Тобі потрібна миска для їжі та води. От вони. Можеш підкріпитись, поки я прикрашу будиночок. Повісимо гірлянду. От. Далі поставимо статуетку. От і все готово. Цікаво, що придумала Кейт та Майло. Майло, давай прикрасимо наш будинок. Ідея. Небагато магії. Мені потрібна моя мітла. Візьмемо з неї один прутик. Використовуємо магію і пофарбуємо прутик у зелений. Ось так. Мій улюблений колір. Закріпимо прутик на стіну. А тепер додамо магії. І вийшов портрет Майло з прутиків. Це тобі. Як мило. Майло, давай мені свій улюблений м'яч. Я теж знайду йому застосування. Вийшло два ока. Повісимо їх на стіну. Ти тільки поглянь. Стіни стежать за нами. Тут ніколи не буде самотньо. Ух ти, що тут робить жаба? Спіймаю. Давай надуємо її, як повітряну кульку. Майло, побережись, аби не луснула. Ідеально. У тебе є лежанка. Влаштовуйся зручніше, любий Майло. Додамо декор у вигляді гарбуза та труни для корму. Ой, хто це?
Я знаю, що один із собак всередині, я тебе витягну. Вона не лишає мені вибору, а от вам інше. Я піймала змію. Так тобі й треба. Майло, ти бачив, як я її налякала? Я тебе нікому не віддам. Ти мій улюблений пес. Давай я почешу тебе. Ох, як спекотно на вулиці, сонце так яскраво сяє. Нам потрібен ставок, щоб освіжитись. У ставку обов'язково повинні бути качки. Кря-кря. Які смішні. Майло, тобі подобається? Я так і знала. Ох, яка спека. Барні, тобі теж спекотно? Дай мені поміркувати. Нам потрібна допомога Кена.
Bingo!
Милий Кен, ти приніс мені крісло, як мило. Дякую. О, ти нас із Барні завжди рятуєш. Барні сподобалось крісло. Одягнемо сонячні окуляри. О, Кен, я маю тобі пиріг на знак подяки. Тримай. Це для мене. Дякую, Тіфані. Пиріг? А сусідів покликати? Ми також зголодніли. А що ви тут робите? Почула чудовий запах пирога. Можна шматочок? Я зрозуміла, давай, Кейт, скоріше додай у пиріг своє зілля. Тоді вона точно покохає наших собак. О, я така голодна. Скоріше дайте мені пиріг. Я всього шматочок з'їм. Як смачно. Дівчата, я закохалася. Кен, ви приголомшливий. Я вас кохаю. О, це ж Барні. Привіт, пухнастий. Ти такий милий. Я й тебе кохаю. А хто там? Майло, яка краса. Я тепер офіційно обожнюю всіх собак. Ви самі, самі найкращі. Це вже інша річ. Тільки нікому не розповідайте про наш секрет. Наступний урок алгебра. О, це ж Нейтан. Він такий гарний. Самий гарний хлопець школи. Я його кохаю. Тільки він ніколи на мене не подивиться. О, а от і Нейтан. Всім привіт. О, Джил, що моє фото робить у тебе в ящику? Привіт, Нейтан. Я Джил. Ти мені подобаєшся. О, постривай. Ти не на мій смак. Ого, яка красуня! Ти розкішно виглядаєш. Це вбрання. Ти вся сяєш. Круто. Ось тільки твоє обличчя. Привіт, Нейтан. Ходімо на побачення. Ти мені подобаєшся. Що скажеш? Стоп, стоп, ви мені обидві не на мій смак. Нейтан, це ще хто?
Хто ти? Він мій хлопець. Ні, мій. О, куди це ми потрапили? Дівчата, ви потрапили в челендж. Прибери свої вуса. У мене немає вусів. Чи є? Ой, справді вуса. Який жах. Потрібно заспокоїтись. Я з цим впораюсь. Я маю точний план. Почнемо з маски. Мені потрібен мій дворецький. О, ти вже тут? Де моя маска? Чудово. Почнемо з золотих патч для губ. Чудово. А тепер для очей. Тепер надягаємо маску з потрібними вібраціями. Вона зробить мою шкіру гладкою та красивою. Що це бідна вигадала? Мені потрібне алоє, з нього вийде чудова маска. Розкриваємо. Чудово. Знімаємо весь цей слиз з алоє. Потрібно більше. Готово. Це прибираємо. І додамо ще більше алоє. Ось так, витискаємо. Клас! Тепер все змішаємо з землею. Ха! Маска готова. Так, наносимо на обличчя. Ну, краса! Ось так. Вона зробить мою шкіру красивою та гладкою. Ой, це ж бруд. Жахливо, дворецький, забирай маску. Мені потрібно позбавитись волосся на обличчі за допомогою лазера. Іди. Чудово. Направляємо промені на волосся. От, тепер волосся на обличчі немає. Я знову вродлива. Як приємно мати гладке обличчя. А що в тебе, простушка? Як тебе, Джил? А я змила бруд з обличчя. Тепер воно таке гарне. Прям сяє, але треба прибрати монобров. В цьому мені допоможе жуйка. Приклеїли і відірвали. Ге, боляче. Мені ця процедура не сподобалась. Проте моноброви немає. Круто. Що? Вона стає краще на очах. А як тобі це? За допомогою цього гаджета я зможу збільшити свої губи. Що? А в мене такого нема. Натомість є пилосос. А, тепер я не можу його відірвати. Ай! Тайра, допоможи! Подивимось результат. Ух ти, які гарні пишні губи. Джил, що це в тебе? О, ні. Який жах! Давай я тебе врятую. О, важко було, але я впоралась. Дякую за допомогу, Тайра. Я вже прекрасна, але чогось не вистачає. Точно. Зробимо макіяж. Мені терміново потрібен мій особистий стиліст.
Вона точно зробить для мене найкрасивіший макіяж. Алло, Глорія, скоріше приїжджай. О, ти вже тут? О, так, привіт. Я чула, що тобі потрібна моя допомога, і одразу прилетіла. Давай зробимо з тебе красуню. Я принесла весь свій набір. Потрібен цей пензлик. Хоча ні, інший. Ні, не підходить. О, я знайшла відповідний. Давай припудримо тобі обличчя. Охо-хо, чудово. Ух ти! Як багато пудри. Ще трохи. Ось так, ось так, ось так. О, що відбувається? Дивно. Ну, добре. Я б на таке не погодилась. Краще сама. Що ж придумати? Точно. В мене є палітра з фарбами. А пензликів немає. Проте в мене є серветка. Вона мені й допоможе. Ось так нанесу тіні. А тепер нафарбую губи. О, візьму трохи пудри у стиліста Тайри. Ніхто не помітить. Я хочу зробити гарний візерунок на очах. От, прикольно виглядає. Мені подобається. І на губах. Як класно! Ого! Ух ти, Тайро, ти чарівна! Я знаю. Глорія чудово впоралась з роботою. Дякую, більше нічого не потрібно. Це твоя оплата. Дякую, Тайро, обожнюю гроші. А, а це що? А можете мені також щось зробити на долар? Ну, ось так. І то дуже дорого за долар. Розсмішила мене. Нехай у Тайри розкішний макіяж, але в мене буде приголомшлива зачіска. У мене гарне довге волосся. Я зможу з ним багато всього зробити. О, вигадала. Дістаємо кросівки. Витягну шнурки. Нарізаємо шнурки на маленькі шматочки. Тепер зав'язуємо бантики на мої хвостики. Ось так. Вийшло мило. Але цього замало. Так, так, так. Що мені ще придумати? О, точно! На моїй домашній роботі багато зірочок. Я можу приклеїти їх на своє волосся. Тепер моя зачіска виглядає дуже прикольно. Мені подобається. Тайра, як тобі? Ого, ось це так. У мене є свій перукар. Він точно знає, що мені потрібно. Накрутимо волосся, чудово. А тепер пофарбуємо їх у рудий.
Клас! Як смердить! Тайро, перестань! Мені нема чим дихати. Все готово. Моє волосся тепер таке гарне. Додамо золотий обідок. Я виглядаю на мільйон. Залишилось останнє вбрання. І з цим у мене проблем точно не буде. Я можу купити все, що захочу від наймоднішого будинку. О, знайшла. Купила ідеальну сукню. А я вирішила додати до своєї сукні трохи легкості. Приклеїмо вату. Ух ти, я почуваюсь справжньою принцесою. Виглядаю найкраще. Джил, як тобі? Моя сукня все одно краще. Не жбурляй у мене вату, припини. Ти зіпсуєш мені зачіску. Ліліан, ти така класна. Це все лише для мене? Ей, не штовхайся. Хоча зачекайте. О, пробач, Нейтан, це я, Тайра, пам'ятаєш мене? Тайра, ти така гарна. Це тобі. Це моя перша троянда, я згодна. Я буду твоєю до кінця днів. Дівчатка стали справжніми красунями та знайшли кохання. Челендж.